Працював до армії доглядачем за тваринами. Пішов в відпуск, пішов ставати на облік. Мені вручили повістку, я пройшов В Л К, відвезли мене в районний відділ воєнкомату. В армії для того, щоб захищати свою родину, дітей в першу чергу, щоб вони жили е, після цієї війни краще, ніж ми. За батьків воюємо, щоб батьки теж жили вдосталі в усьому. Хто хоче, хто зможе, хай долучається. Тут хлопці научать вас е, багато чого. Я теж йшов, боявся, ну, соромився, що я не вмію те зробити, те зробити. Ну, з досвідом воно буде це набиратися. Буде досвід, буде натхнення працювати, буде все у вас получатися. А те, щоб ховатися, ну, нема смисла. Двоюродний брат у мене воює із повномасштабки, кум воює, троюродний брат теж воює. Вони воюють, і я пішов воювати. Один за всіх, як кажуть, і всі за одного.